Всіх вітаю на каналі Рекрутер Іван. В цьому відео поговоримо про перевірені актуальні вакансії в Грецію. Робота біля моря на літній сезон. Робота буде тривати аж до жовтня, тому хто хоче попасти в Грецію, не зволікайте, їдьте, там класні умови, приємна робота, приємний вигляд, можна також поєднувати із відпочинком. Греція, острів Родос, покоївки, можна також з мовою. Зарплата від тисячі євро плюс чайові, житло, харчування безплатно. Офіціанти також. Вакансія хостес у Греції, розкішний курортний комплекс, обов'язки, забезпечення обслуговування для гостей у ресторанах. Ем, від тисячі євро теж. Бар-ресторан, південна частина острову Корфу. Зарплата тисяча п'ятсот євро плюс чайові. Ем, виїзди зі Львову, прибирання на острові Родос, зарплата від тисячі євро. Три працівники на пральню треба на острів Крит. десять годин працювати, два-три вихідних в місяць, житло безплатно, харчування безплатно. Ем, так, Греція, Халкідіки. Два кухарі треба, дві жінки, тисячу євро, чистими плюс доплата за надгодини. Харчування, житло безкоштовно. Родос. Потрібен масажист в готель. Зарплата від тисячі євро. Житло і харчування безплатно. Ем, Греція. Приїзд в Салоніки. Бебісітер, репетитор для двох дітей. Зі знанням англійської тисяча двісті євро. Помічники на кухню. Приїзд в Салоніки дев'ятсот — дев'ятсот п'ятдесят євро. І ще цих вакансій є дуже багато, вони з'являються, відкриваються, закриваються. Якщо ви хочете поїхати у Грецію або дізнатися інформацію, ставте плюс або пишіть зразу на Viber, Telegram, WhatsApp. Контакти є в описі під цим відео. Всім хороших заробітків!